Розкажіть трішки про себе та про гурт.
Доброго вечора чи доброго дня. Ми гурт "Атом". І з самого початку повномасштабного вторгнення займаємося донатами на ЗСУ, допомагаємо Збройним силам України, проводимо благодійні концерти. Ну, таким чином наближаємо нашу перемогу.
На що сьогодні очікувати кременчужанам?
Ну, думаємо дати гарний виступ, зібрати побільше коштів для дронів на допомогу нашим 41-й бригаді і 45-му батальйону ТРО.
Що надихає вас займатися вашою творчістю?
Ну, якби професіонали своєї роботи, і не хочеться так ржавіти десь у скрині. Хочеться свій талант подарувати людям і таким чином допомогти Збройним силам України.
Розкажіть, будь ласка, про підготовку до концертів, про репетиції. Можливо, у вас є якийсь ритуал для вашого колективу?
Да, ритуал пішов із COVID-19, онлайн репетиції, онлайн тривоги, корона, поэтому привикли онлайн обучатися вже.
Розкажіть про ваше найбільше творче бажання. Можливо, ви хочете виступити в якомусь окремому місці.
Творче бажання давати концерти, щоб люди більше донатили і більше допомагали Збройним силам. Оце бажання щире, іскреннє всього гурту.